Що я їм за день на 36-му тижні вагітності? Самій стало цікаво, тому я буду знімати все, що їм. І так, ранок завжди починається з двох склянок теплої води. Жоден мій сніданок не обходиться без оливок. Це якась моя шалена пристрасть на третьому триместрі. Тому на сніданок, звісно, оливки, тост з авокадо, відварене яйце, шматочок твердого сиру, помідорки та чай. Перед тим, як вийти на вулицю, я пообідала м'ясом по-французьки. Чи як його там називають. Це така запечена картопля з м'ясом під шапкою із цибулі та сиру. Ще додала 3 огірка та 3 редиски. На відео ви бачите дві, тому що одну я з'їла, поки нарізала. Я наїлась, мені було смачно, але захотілося чогось солоденького. Тому одразу після обіду я з'їла батончик Нуперс та чай. Тут я прийшла з вулиці і було дуже спекотно, тому я випила одразу дві склянки води з лимоном. На перекус у мене був один інжирний персик та банан. На вечерю був лаваш з сиром сулугуні, бринзою та зеленню, а також огірок і ще зовсім трошки оливок. Одразу після вечері захотілось фруктів, в мене була диня та ожина. На жаль, диня виявилася зеленою, а ожина занадто кисла. Проте я не дуже засмутилася і через годинки-дві з'їла морозиво. На цьому все. А ви як вважаєте, це багато чи мало?